Вітаю! Сьогодні в домашній лабораторії ми самостійно приготуємо чудові косметичні засоби, зволожуючий бальзам та скраб для рук і тіла. Для приготування бальзаму нам знадобляться такі інгредієнти: бджолиний віск, тверді олії, наприклад, масло ши або кокосове, рідкі олії, чайного дерева, мигдальна або будь-яка інша на ваш вибір. Якщо ви хочете додати виробу більш цікавого кольору, можна додати барвник. Варто зазначити, що до косметичних виробів можна додавати лише чистий бджолиний віск. Його не можна замінити звичайним воском зі свічок, адже це може бути небезпечно та шкідливо. Я подрібнила віск на невеличкі шматочки. Для приготування бальзаму буду використовувати мигдальну та кокосову олію. Їх можна придбати в будь-якому косметичному магазині, а також в аптеках. Для того, щоб швидко і ефективно розтопити віск та тверді масла, використовуватиму водяну баню. Віск досить швидко розтопився, проте при замішуванні залишив краплі на робочій зоні. Саме тому я раджу вам проводити ваші досліди у спеціально підготовлених місцях, які згодом буде легко очистити від залишків компонентів. На цьому етапі можна додавати олії. Спершу я додам кокосову. Вона перебуває в твердому стані, проте за температури воску тане досить швидко. Далі я додаю рідку олію, у мене мигдальна. А ось тут важливий момент. Якщо ви хочете, щоб ваш бальзам вийшов твердим, вам потрібно додати тверді і рідкі компоненти у співвідношенні 1 до 1. Якщо ж ви надаєте перевагу більш рідким і тягучим консистенціям, рідкі інгредієнти мають переважати у вашому засобі. Далі ретельно замішуємо, допоки усі інгредієнти остаточно не розтануть, адже консистенція вашого засобу має бути рідкою і однорідною. Ну ось бальзам вже майже готовий. Знімаємо мисочку з водяної бані та переливаємо у обрану тару. Застигання виробу займає приблизно 5-7 хвилин, проте для нас цей час пролетить непомітно. Готовий бальзам виглядає дуже гарно і має неймовірний запах. Згодом ми його протестуємо. Далі ми приготуємо ароматний цукровий скраб для рук і тіла. Для приготування невеликої порції нам потрібні наступні інгредієнти: 5 столових ложок цукру, 4 столові ложки кокосової олії, 10 крапель ефірного масла мигдалю або будь-якого іншого, барвник, ароматизатор за вашим бажанням. Насправді, рецепт приготування цього засобу досить простий. Потрібно всього лише ретельно змішати усі компоненти. До речі, приготувати косметику самостійно – це чудова ідея. Якщо ви сумніваєтесь, обов'язково спробуйте. Адже це неймовірно цікаво. До того ж, ви завжди будете впевнені в якості складників. Проте замішувати таку косметику варто невеликими порціями, адже натуральні компоненти під дією сонячних променів або надмірного тепла чи вологості можуть швидко зіпсуватися.
На фінальному етапі я додаю косметичний барвник. Він додасть засобу більш естетичного вигляду. Обережно наповнюємо баночку вже готовим виробом. Отож переходимо до найприємнішого – тестування. Скраб має гарний колір. Олії у складі забезпечують приємний аромат. Він має приємну тягучу консистенцію та чудово зволожує шкіру. Бальзам має гарний насичений колір і приємний аромат меду. Також цей продукт є багатофункціональним. Його можна використовувати не тільки як бальзам для губ, а й зволожувати кутикулу. Що ж, дякую, що готували зі мною. Зустрінемось у наступних дослідах.